Що отримав Донбас від Росії замість обіцяного розвитку, грошей, заможнього майбутнього? Отримав станом на зараз гуманітарну катастрофу, справжню катастрофу з водою, вичерпані водосховища на окупованій території через те, що зруйнований бойовими діями водовод, водогін з Сіверського Донця, Донецьк фактично не має де брати воду. Донецьк і агломерація, яка навколо нього, викачали все, що могли, всі водойми, і що робити зараз, не зрозуміло. Люди сидять без води, люди не розуміють, що робити. Росія за роки окупації не зробила нічого, не побудувала свій альтернативний водогін, який міг би цю територію постачати туди воду. І, власне, зараз всі опинилися перед перспективою, що просто, ну, виїжджати, або ніхто не розуміє насправді, що може можна зробити вже зараз всередині літа. Обговорювати цю ситуацію ми будемо з людьми дотичними до Донбасу і його долі. Це у нас Сергій Гармаш, донецький журналіст, головний редактор сайта «Остров», а також мій колишній колега в тристоронній контактній групі, коли ще були перемовини по окремим районах Донецької і Луганської областей, а також Назар Луценко, документатор фонду «Схід СОС». А пізніше у нас ще до нас долучаться хлопці з Зе Се У по відеозв'язку, але поки почнемо з вас. Значить, ну, Сергій, почнемо, напевно, з тебе. Ви досліджуєте як журналісти ситуацію на окупованих територіях, я думаю, передусім на Донеччині. Ну, я знаю, що ситуація катастрофічна, а скажи, будь ласка, от насправді ви бачите якийсь вихід от з того, що склалося? От нема води, да, а хтось може щось зробити чи ні з цим?
Ну, чесно кажучи, я не вважаю катастрофічно, хоча б тому, що ситуація просто повернулася станом на двадцять третій рік. Тобто все ж це ж саме вже було. А, було покращення. Ти от сказав, що Росія нічого не зробила. Насправді вона зробила. Вона зробила водогін з Дону, який одразу вони казали, що він не задовольнить всіх потреб дончан, але на третину збільшить кількість води. І дійсно після його запуску а, воду стали давати вже раз не на три дні, там, а на два. А в деяких е, місцях і частіше. Тобто ситуація покращилась.
Ну, я розумію, це було сезонне, от просто на зиму, коли було більше води, а зараз літо і нема опадів.
Ну, там, так, там різні проблеми. Головна проблема навіть не те, що там спека і немає води у водосховищах. Головна проблема в тому, що вони всі роки Мінських угод, тобто вісім років, нічого навмисно не робили з комунальним господарством. Тобто вони не міняли труби. А будь-який господарник скаже, що такий термін нічого не робити – це, ну, провокація катастрофи дійсно.
І зараз навіть та вода, яка надходить з Ростовської області, вона просто витікає в землю. Вона не може дійти до споживачів. Тому це їх основна проблема, яку швидко не вирішити, тому що я дивився дані взагалі по Російській Федерації, і, зокрема, по Ростовській області. Там цікаво, що в більшості міст Ростовської області а також зношеність а, труб вісімдесят відсотків. Тобто точно така ж, як а, в Донецьку після восьми років того, що вони нічого не робили. Тому а, сьогодні я читав вже дуже багато в російських ЗМІ а, звинувачень а, на адресу Тимура Іванова, якого судять там заступника міністра оборони. Це а, військові під його керівництвом будували цей водогін і там начебто багато вкрали. Але а, скільки вони там вкрали, я не знаю, але все одно цей водогін не може вирішити проблему.
Ну, тобто він не працює. Вони вкрали, і через це сталося ще щось з ним.
Він працює, але, але, але нічого він не може дати зараз, тому що, знову ж, в Росії та ж сама проблема. До речі, в Луганській області, вибачте, а в Ростовській області, в Краснодарському краї, а, це хлібний, так би мовити, регіон Російської Федерації. В них там спека найбільша за п'ять років. Тобто в них також немає води, в них не буде хліба, до речі, зерна, який вони зможуть продати там в Африку, да, і цим стверджувати своє там панування. Тобто в них самих серйозна проблема, і нічого вдіяти без Сіверського Дінця вони дійсно не можуть. Сіверський Дінець, як ти правильно сказав, військові дії, вони там пишуть, що ми навмисно його відключили. Я не знаю, чесно кажучи, якби і навмисно, я б е, це зрозумів, і мені здається, це логічно цілком. Да? Але ми знаємо, що відбуваються бойові дії, той же часовий, так, так, той же Часовий Яр, там, тобто ці розподільчі мережі, вони знищені, тому ситуація дуже складна, і вона не вирішиться, поки не закінчаться активні бойові дії.
Ну, він знищений. Є відео, де просто знищений сам його. Назар, у нас, до речі, є картинка, це рівень водосховищ, от наскільки вони падають, і насправді деякі водосховища там фактично вже зникли. От також ми бачимо, що самі люди, які там знаходяться, вони знімають відео, викладають в соцмережі, і там прямо, ну, от така картина, що я сам ніколи не думав, що таке побачу, тому що я бачив ці водосховища, водойми, коли вони були повні води, а тепер там просто, ну, одне дно залишилося і води майже немає. І ось, ну, питання, да, важливе. Вони кажуть, і, ну, і в принципі це те, що от каже Сергій, да, що сама ситуація, от спека, рекордна спека там за останні роки, і е, самі росіяни це теж пояснюють природними факторами, що типу, ну от посуха, спека, води просто вони все пересохли.
А нібито от проблема водогону, який не побудував або там побудував погано Тимур Іванов, це другорядна проблема. А як насправді, або от ці зношені труби і комунікації, яка все ж таки проблема основна? Це клімат і посуха, чи це інфраструктура? Бо ну, я весь час живу на Донбасі, там завжди спекотно влітку і завжди ну, сухо, але ну, такого я не, не бачив ніколи, щоб зникали річки та водосховища.
Я, з вашого дозволу, ще, мабуть, коротенько зазначу про документування і на факти, власне, на які я буду спиратися, для того, щоб слухачі, глядачі мали уявлення і розуміння, власне, про які факти я буду використовувати. Тобто ми в благодійному фонді «СхідСОС» спілкуємося переважно з людьми з окупації, тобто тими людьми, хто покинули тимчасово окуповані території і погодилися нам надати свідчення. І тут також важливий момент полягає в тому, що більшість цих свідчень, вони є абсолютно анонімними, тому що ми забезпечуємо цим людям, мусимо гарантувати їм повну безпеку, і тому не завжди буду називати якби прізвища при своїй розмові. Тому так, тут ситуація така, що більшість наших респондентів, вони зазначають про те, що ситуація, гуманітарна катастрофа, вона здебільшого пов'язана з тим, що місцева так звана влада, вона абсолютно нічого з цим не робить. Тобто вони у своїх інтерв'ю заявляють про те, що вони відчувають себе абсолютно незахищеними, абсолютно покинутими. І тут ми маємо дійсно розуміти, що ж міжнародне законодавство, воно на окупанта все одно покладає вимогу так забезпечити людям абсолютно нормальне проживання, існування, так би мовити, але окупаційна адміністрація, вона повністю це ігнорує, і люди у своїх інтерв'ю, вони про це говорять. І ця ситуація, вона, в принципі, спостерігається е, у фонді, да, тобто нашому документуванні ще з чотирнадцятого року. Тобто, що люди е, з часом дуже часто мають проблеми з водопостачанням, з електроенергією в тому числі. Тобто ситуація дійсно катастрофічна, і вони пов'язуються виключно з дією влади окупаційної.